Так багато різних подій відбувається в житті нашому, і деколи думаєш: Господи, ну, яке слово сьогодні важливо для мене, для церкви. І все ж таки я хотів, в мене різні думки були, різні напрямки слова, але хотів би звернути вашу увагу і свою на все ж таки взяти події батьків, дітей, наслідки, які можуть бути, знаєте, коли ми чинимо добре і коли ми чинимо недобре. Що ми сіємо в нашому житті? Є посів в нашому житті і є жатва. І ось так само, як і в ранковому зібранні говорилося про те, що люди не можуть простити. Коли людина не може простити, що вона посіяла? І якраз це, коли людина не може простити, вона зробить зло саме перше собі. Саме перше людина робить зло собі, коли людина не може простити іншу людину. Але є багато інших речей, які люди можуть робити, і не думаючи про наслідки, які можуть статися. Але я хотів би зачитати із книги Суддів. Це є 9 розділ, книга Суддів. Ми знаємо, що в Гедеона, який звершив велику перемогу для Ізраїля, руками його Господь зробив велику перемогу. Ізраїль був звільнений. І таким чудесним образом, коли він взяв 300 чоловік, і ось ці 300 чоловік прогнали ціле полчище інших людей. А яким образом прогнали? Просто стояли, сурмили і тримали огонь. І все, з різних сторін, 300 чоловік. Бог дав такий стан для ворожих військ, і вони побили один одного. І в Гедеона було 70 синів. У Гедеона було 70 синів. Багатий чоловік був. Він був суддею в Ізраїлі. Коли він зробив цю перемогу, то для нього сказали: так, ми хочемо, щоб ти був царем, був над нами, ти і твої діти, бо ти звершив велику перемогу. І завжди проблема виникає тоді, коли після, от дивлячись в історію, завжди виникає проблема після царя, який був сам і були його діти. І їм потрібно було розділити його царство. Навіть після Давида і при житті Давида була проблема зайняти трон. Боротьба була. Після Соломона, ми знаємо, так сталося, що царство розділилося на двоє.
Як би 70 синів царювали б над Ізраїлем? І ось в цей момент уже таки із середини народа Божого, ну я так скажу, народа Божого, але в людей, які не близьких були стосунках з Богом, поривалося таке бажання не Богу покорятися, а людині. Не Богу покорятися, а людині. Людині легше, як будь тобі покорятися. Ти бачиш людину, він видав указ, ти бачиш його лице, ти знаєш, ти можеш отримати або похвалу, або покарання зразу. А Бог не так спішить скоро. Людина грішить, грішить, а Бог її не карає. І людина думає, що Бог не бачить. І продовжує грішити. А Господь каже, я бачу все. Тільки не спішу, а довго терплю, щоб не загинув грішник. А грішник думає, Бог не бачить. Ви знаєте, і ось тут момент, люди поривалися, щоб була б така людська влада над ними, но не Божа. Но не Божа. Ти царюй, твої діти хай царюють над нами. Ну, і ми знаємо відповідь Гедеона, але це були, можливо, слова, і він так правильно розумів, але потім все ж таки люди відступили від Господа. В цьому своєму такому, хай будеш ти царем, вони проявили, знаєте, їм краще піти до Ефода, який зробив Гедеон, і йому поклонятися. Краще Ваалу, якому вони зробили, йому поклонятися, чим живому, невидимому Богу. Це складніше. Але це потрібно було робити для ізраїльського народу. І ось, маючи 70 синів, він ще мав сина від наложниці, яка була Сихема. Я хотів якраз на це звернути вашу увагу. І яке ж зло зробив Авімелех? Це 9 розділ, 5 і 6 вірш. Тоді прибув він у батьківський дім Офри та й повбивав там братів своїх синів Ерувваала. 70 чоловік на одному камені. Один тільки наймолодший син Ерувваала, Йотам, залишився живий, бо сховався. Тоді зібрались усі городяни сихемські разом із мешканцями Бет-Міло і обрали собі Авімелеха за царя під дубом, що стоїть під Сихемом.
Його мама була з Сихему, і він прийшов до сихемських людей, зібрав їх, підговорив їх, щоб вони йшли за ним. І він повбивав всіх своїх братів. 70 чоловік убив своїх братів. Яке жорстоке серце було у цієї людини, яка переслідувала одну тільки ціль – добратися до влади, стати на вершині, знаєте, суспільства. І він через кров братів своїх прийшов до влади, і його поставили за царя. Казалось би, мета досягнута, все зроблено. Але, мені хотілося б сказати, знаєте, де в нього було ось те співчуття? Де було? Що породилося в серці цього чоловіка, що він такий був жорстокий? Можливо, що він був, якби, від наложниці, можливо, він якесь відчував у своєму житті до себе відношення зовсім інше, як відносився Гедеон до своїх синів. Можливо, щось відбувалося всередині цієї сім'ї, і воно склало ці обставини, в якій це серце стало жорстоким, ненаситним до влади, і він не зупинився, знаєте, ні перед чим. Він був лукавий, хитрий і зібрав ось цих всіх людей для того, щоб прийти і взяти власть у свої руки. І він знищив усіх синів Гедеона. Як трагічно закінчується життя сімейне цього чоловіка. Але, дивлячись далі, що ж посіяв оцей чоловік Авімелех? Я дивився на що, хотів би, щоб ви могли б дивитися, що посіяв Авімелех. Що він посіяв для свого життя? Казалось би, все добре, він досягнув мети, і йому нічого не погрожує. Абсолютно ніякої загрози в його житті немає. Ми читаємо 20 і 21 вірш. Коли до нього говорив ось цей син Гедеонів, який сховався, який втік, Йонатан, він сказав такі слова. Коли ж, звертаючись до мешканців Сихема, до тих, які вибрали Авимелеха за царя, то він каже, ви можете тішитися ним. Коли ж ні, це 20-й вірш, коли ж ні, то нехай запалає полум'я від Авимелеха та й пожере городян сихемських і мешканців Бет-Міло. І нехай запалає полум'я від городян сихемських і мешканців Бет-Міло та й пожере Авимелеха. І зник Йонатан, і втік до Беру, і перебував там на низині, ховаючись перед братом своїм Авимелехом.
Оці слова, які прозвучали із слів брата його, бо він знав, що Авімелех посіяв зло, смерть посіяв, <clears throat> кровопролиття посіяв. І ось цей Йонатан, він, можливо, не і серйозно, він дуже серйозно почав говорити до городян і до Авімелеха, <clears throat> що він міг би усвідомлювати, що він зробив. Неправильно зробили і жителі Сіхема, і неправильно зробив Авімелех. <clears throat> Обоє були винуваті. І він говорить, хай вийде полум'я від Авімелеха, і воно хай пожере жителів Сихемських. Я собі так думав, а як це може статися? Як це може статися? <coughs> І коли я читаю далі, 56-57 вірш цього розділу, це дуже великий розділ. Ми бачимо, можна прочитати 49-й. Тоді і всі військові нарубали, коли він воював, Авімелех воював проти людей, знищував їх. Тоді всі військові нарубали галузя і пішли з Авімелехом, накидали його навколо вежі та й спалили вежу вогнем і всіх мешканців сихемських, які були в вежі. Ось так сталося, коли Авімелех почав воювати із сихемськими жителями. Ви можете прочитати цей розділ. Він встав проти них. Він почав воювати проти них. Він завоював це місто. Вони всі сховалися в вежі. Він набрав дров, обложив цю вежу і всіх їх спалив там. Вогонь вийшов від Авімелеха. Як же, коли ці жителі знищені, як же може вогонь вийти на нього ж самого? І ось, читаючи далі, ми знаходимо, коли він <clears throat> брав Теверцу, він її обложив і завоював, але там також була вежа. І посередині міста була, це 51-й вірш, а там посередині міста була укріплена башта. Туди втікали чоловіки, жінки та всі городяни, зачинялися в ній та й повиходили на дах. Авімелех якраз підійшов до башти, щоб захопити її, і підійшов до дверей, щоб підпалити їх. Тоді одна жінка <clears throat> кинула йому на голову верхній жерновний камінь та й проломала йому черепа. І 57-й вірш. Так поступив Бог, щоб і всі злочини сихемців упали їм на голову, і постиг їх проклін Йотана, сина Гедеонового. Ми бачимо такий підсумок у цьому розділі, як він починається <clears throat> із життя ось цього Авімелеха, але як трагічно закінчується. Жителі, які робили зло, вони загинули. Авімелех, який робив велике зло, він загинув. Просто підійшов до башни, а жінка кинула камінь і пробила йому голову. Написано в Слові Божому, що посіє людина, те і пожне. Що посіє людина, те і пожне. Брати мої, сестри, ви вчора сіяли? Ви скажете, не час сіяти, час сіяти. Ви сіяли щось вчора? Що ви сіяли? Позавчора, що ви посіяли? 10 років назад, що ми посіяли? Є речі, коли ми можемо сказати: Господь, я сіяв не те, що потрібно. Сьогодні день, коли я можу сказати: Господь, я знаю моменти в моєму житті, коли я посіяв недобре насіння, коли я не посіяв, коли я посіяв не в життя, коли я посіяв десь сварку, коли я десь посіяв якесь зло, десь посіяв словом, ділом, щось я посіяв. <clears throat> Господи, я знаю, що виросте з цього. Я знаю, що я можу пожати з цього. Скажіть, що робити, коли я знаю, що я зле насіння посіяв, що я недобре сіяв, що я не те сіяв, що потрібно? Що потрібно робити зараз? Чи є вихід із цього положення? Брати і сестри, ви все пожнете, що ви сіяли, чи ні? Ви все хочете жати? Сестра Аня, ви все хочете жати, що ви сіяли? Пожнете. Добре. Ви зло, те, що було в дитинстві, те, що було за юначі ваші роки, ви пожнете? Почекайте. Ви пожнете, чи вже закінчена жатва? Не закінчена жатва. Не закінчена. От дивіться, як розсуждає наша сестра, оця жінка, Анна Андріївна. Вона каже, дещо я пожала або жну зараз.
Розумієте? Коли ми були без Бога, ми сіяли недобре насіння. І ми розуміємо, що Господь все нам прощає. Але дещо вже не можна змінити. Воно настільки в далекому минулому, що ми не можемо змінити, і воно має відбиток на наше життя. Воно має відбиток на наше життя. Ви бачили людей, які, візьміть даже, людина після операції. Їй зробили операцію, так? Вона стала здорова. Дещо там лишнє і негодне повикидали, стала людина більш-менш нормальною і здоровою. Відбиток операції видно чи ні? Переважно видно відбиток операції. Є шрами. Це добре, що якщо є ще шрами. Але ті запчасті, які були в нас, вони ж нам потрібні були. Вони потрібні були. І вже їх не достає. Їх не достає. Через те дещо відбиток дає. Але ще одне питання. Чи тут на землі ми можемо дещо жати? А скажіть, коли ми прийшли до Господа, і Бог прийняли Його свого особистого Спасителя, і коли ми зустрінемося з Ним на небі, скажіть, Він нам згадає про це чи ні? Не згадає те, що до покаяння, правда? І ось тут я думаю, що віруючі люди мають розуміти, відбиток того, що ми сіяли, може бути в нашому житті. Але коли ми прийняли Ісуса Христа як свого Господа, воно не повпливає на нашу вічність. Слава Господу! Воно не повпливає на нашу вічність. Воно може бути, знаєте, впливати або десь відбиватися тут на землі. Можливо, знаєте, десь був п'яницею, валявся під забором, обморозив ноги, ногу відрізало. Без ноги. Але буду в Царстві Божому. Алілуя! Бо я прийняв Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Господь простив мені всяке п'янство і мою душу спас. І я війду в небо. Але відбиток на землі все життя буду кульгати. Хіба не так? Так воно є. Є можливість змінити. Є можливість змінити. Цей чоловік, він не міг зупинитися. І він жорстоко поплатився. Він пожав все на землі. Тобі і мені не варто ждати до кінця. Сьогодні час сіяти і сьогодні час жати. Одночасно сівба і жнива відбуваються одночасно. Щось ми зараз сіємо, а щось ми зараз пожинаємо за минуле. Але як важливо сіяти в життя, сіяти добре насіння. Тому що зле насіння – це від ворога, від диявола. Тому що так сказав Господь.
Коли він розказував про притчу, що вийшов сіяч на поле і посіяв добре насіння, а ворог посіяв вночі зле насіння, кукіль росте. І Господь каже, учні кажуть, підемо, повириваємо це насіння. Ні, каже, хай росте до жнив. Хай росте до жнив. Ви знаєте, що як важливо сьогодні сіяти добре насіння, щоб гарний врожай зібрати. Як сьогодні бути добрим зерном Божим бути, щоб соблазни не сіяти, щоб не сіяти роздор, щоб не сіяти ще якісь інші такі моменти, знаєте, в сім'ях, в суспільстві, в церкві. Як сьогодні бути добрим зерном в руках Божих, щоб Він брав нас і сіяв, знаєте, насаджував в цьому світі, щоб ми могли принести гарні плоди для Господа. І тому, брати мої сестри, цей приклад, коли сьогодні така в нас є сімейна тема, я хотів би, щоб, знаєте, посіяне було б і в наших дітях добро, щоб вони могли б в свій час в своїх дітях посіяти добро, щоб ми могли б радіти і тішитися, щоб не було б таких трагедій, як були з Гедеоновими синами. Як хотілося б просити Бога, щоб Він дав нам мудрості, дав нам сили, знаєте, дав нам вміння правильно поводити себе у нашому житті. Господь може дати нам добре насіння, тому що в нас доброго нічого не було. Але Він нам може дати те добре насіння, змінивши наше життя, змінивши наші думки, змінивши наші почуття. І тому хай Господь благословить всіх, хто сьогодні молиться, хто сьогодні молиться за своїх дітей, хто вбачає майбутнє своє в них, хто хотів би вложити в них так багато. Дуже важливо, знаєте, посіяти добре насіння. Сіяти в життя. Що посієш, те і пожнеш. Можливо, серед нас ті люди, які хотіли покаятися. Життя було, в житті багато було посіяно недоброго, але хотілося б змінити життя і змінити майбутнє. Це можливо тільки з Господом Ісусом Христом.